Всім привіт! Сьогодні буде відео про Т-схему взагалі. Це буде, напевно, що такий цикл відео, в якому я розповім, для чого ця схема використовується, з яким інструментом, як вона використовується. Розповім про паралельні упори, розповім про всякі додаткові приспособи, які я використовую, які трюки використовую для того, щоб зручно і ефективно використовувати цю схему. Так що приготуйтеся, не знаю, скільки це буде відео, ну, декілька точно. Сьогодні буде ніби як перше відео про Т-схему. Сама Т-схема, вона складається з таких компонентів. Це фрейм, він може бути різної довжини. Сам паралельний упор може бути як з розміткою. Розмітка буває різна, це вже далі в інших відео, чи там в іншому відео. Може бути без розмітки. Є фіксатор Т-схеми на деталі. Якщо використовуєте в збірці корпусу чи в присадці фурнітури фрезер мафел ді ді сорок чи ді ді еф сорок, або ж універсальний мебел, меблевий кондуктор, то є гребінки на чотири зуба, на два зуба. Також плануються гребінки і на три зуба. По гребінкам потрібно буде знімати окремо відео, ну це вже згодом, коли вже буде на три зуба, я окремо буду знімати. Е, є ще відкидний прапорець е, для швидкого позиціонування та схеми на деталі е, в якомусь там потрібному місці. Е, і додатково можна використовувати також відкидні двосторонні прапорці. По фрейму. Фрейм підбирається відповідно до ширини вашої деталі, там, чи ширини, чи довжини. Це вже як ви використовуєте цю схему. Він може бути різної довжини і має бути довшим від вашої деталі мінімум сім сантиметрів. Тобто це все для того, щоб можна було його надійно зафіксувати на фреймі за допомогою фіксатора. Можна використовувати додатково якісь видовжувачі собі, можна просто підбирати фрейми тої довжини, якою ви частіше користуєтеся.
для якихось там типових деталей. Також фрейми можна з'єднати між собою, набрати будь-яку довжину. Це якщо вам потрібно здійснити присадку вздовж боковини, наприклад, там шафи. І це можна зробити за допомогою такого подовжувача. Хочу додати, що наразі от таку можливість мають тільки фрезерні шаблони від пареттул, тобто набрати з кількох коротких фреймів за допомогою з'єднувача можна скласти один довгий без втрати функціонування Т-треків. Тобто при монтажі самого подовжувача всі треки залишаються, всі Т-треки залишаються повністю функціональними. В принципі, жорсткість обов'язково треба буде затискати гарно гвинтом, і тоді жорсткість буде така, як, ну, майже така, як в суцільного фрейма, там, довжиною там, два-три метри, скільки вам потрібно. Основною особливістю Т-схеми є те, що ви можете здійснювати збирання корпусу чи присадку фурнітури з гарантованим кутом дев'яносто градусів без якоїсь додаткової розмітки. Це, по суті, кутник є з постійним кутом дев'яносто градусів. Вам фактично потрібна одна маленька міточка, а не дві. Тобто не потрібно два рази відмальовувати, потім малювати суцільну лінію між ними, потім вже присаджувати по тій лінії якусь там фурнітуру, там виставляти міточки. Тобто це є, по суті, в два рази менше роботи. Для збирання корпусу Т-схему можна використовувати з ламельним фрезером, можна от, з ламельником, можна з доміношкою, немає доміношки, не покажу. І, само собою, з дюбельним фрезером мафел або з, з гребінками до мафеля, або ж з універсальним меблевим кондуктором. Він так само має гребінки, можна позиціонувати точно на виставляти ті отвори, які вам потрібно, в потрібних вам місцях. Т-схема, вона працює на обидві сторони з переворотом. Це дає змогу тільки один раз виставити мітки, там чи буде гребінки, чи будуть якісь, зараз покажу, які я собі зробив для ламельного фрезера.
І е, сам упор можна використовувати в такому випадку навіть і без розмітки. Для позиціонування на деталі використовувати вже тоді сам фрейм, тобто виставляти по фрейму, і це буде у вас базова площина. Е, можна також зробити собі ось такі імпровізаційні упори, які я зробив для свого ламельника раніше, ще коли ним часто користувався. І вже тоді на якихось певних віддалях можна по тих упорам працювати. Це просто кусочок, зараз покажу, може комусь пригодиться, собі зробить. Це кусочок фанери з отвором, в отворі втулка під сверло, яке вам потрібно. І воно потрібно для того, щоб можна було після того, як ви здійснили, наприклад, фрезерування, виставили якісь там значення собі, зробили фрезерування під ламель чи там під доміно, немає різниці. Єдине, під доміно потрібно буде ці упори зробити трошки довшим або буквою Г. Чому? Тому що коли ви будете працювати від по торцю, в доміно є така півколом, вона йде там площадка, тобто вже треба буде підібрати таку довжину, щоб у вас та площадка впиралася, коли ви працюєте е, по торцю деталі. І е, для чого ці отвори? Тобто ви здійснили е, фрезерування під пази, там, чи фрезером, чи доміношкою, а потім по цих самих, щоб не шукати, де вам там зробити отвори під конфірмати, якщо вам потрібно скручувати ще ці деталі, можна намітити вже під конфірмат, там наскрізь, чи просто мітки поставити. Дуже зручно і швидко воно виходить. І знову ж таки, ці упори, само собою, працюють з ламельним фрезером від торця деталі. Виставили, зафіксували і вже тоді фрезеруєте в торець з однієї сторони і з іншої.
Також можна це саме робити, коли ви там фрезеруєте зрізану деталь під кутом там сорок п'ять градусів вам потрібно з'єднати. Також ви просто впираєте в упорчики. Ламельний фрезер і доміношка, вони мають можливість робити глибші, більші пази, і при збиранні ви можете коригувати детальку там по глибині, щоб вона у вас вийшла ідеально рівно з якоюсь там базовою поверхнею. Якщо ж використовувати упор з розміткою, це є стандартний упор, то з його допомогою можна, наприклад, робити якісь стандартні відступи від краю деталі. Тобто у вас там є поличка, там, наприклад, двадцять сантиметрів від е, краю деталі. Ви собі розрахували, виставили там двосторонній прапорець і ним вже, зараз покажу, його вперли в деталь, і вже чи права боковина, чи ліва, ви з переворотом вже зафрезеровуєтеся по цьому упору. Також можна використовувати розмітку. Наприклад, у вас є якась стандартна віддаль між поличками. Можна буде зробити ось таким чином. Є розмітка, знову ж таки, собі виставили. Якщо вам достатньо довжини паралельного упора, ви собі е, розмітили, наприклад, там двадцять сантиметрів між поличками. Рахуйте, що якщо базова площина, то у вас сам фрейм, то потрібно додати вісімдесят міліметрів. Тобто виставляєте, наприклад, до наступної лінії вам потрібно виставити там вже сто сорок, сто двадцять міліметрів, дванадцять сантиметрів. Можна використовувати ось такий упорчик. Виставляю на дванадцять сантиметрів, щоб зручно користуватися, було точно виставити. Ну, це, наприклад, ну, треба враховувати, де у вас базова площина, верх-низ, там плюс товщина плити. Ну, це я так показую схематично. Виставили, поставили. Перший раз по мітці зробили.
Зафрезерувалася, поставили собі олівцем, гострим олівцем міточку по самому упорчику і знову ж таки виставляєте і так далі. Там дві, три, чотири полички можна таким чином виставити з досить високою точністю. Т-схема може застосовуватись, так як я говорив раніше, як поперек деталі, так і вздовж деталі. Поперек для збирання корпусу, наприклад, на шканти, мініфікси, рафікси, ламелі чи доміношки. За допомогою дюбельних фрезерів мафел ді ді сорок чи ді ді еф сорок, там, ламельних фрезерів чи доміно від Фестула. Також з універсальним меблевим кондуктором від пареттул. Також для присадки різноманітних направляючих сушок для посуду, присадки фасадів під кріплення висувних систем, кріплень підіймальних механізмів, ну і так далі. Вздовж, це по довшій стороні деталі, вже переважно для присадки ряду полиць-тримачів, чашок завіс, їх монтажних планок, там може бути на хрест, може бути прямих, якихось там кріплень, ну і різної фурнітури. То вже по потребі ви собі застосовуєте вздовж. В принципі, прикладів багато. В мене є там відео, вже знімав, так що можете собі переглянути, подивитися приклади застосування на присадці різноманітної фурнітури. Правда, у мене там більшість йде з універсальним меблевим кондуктором. Ну, так само можна застосувати ту схему там з мафелом, чи там, якщо зборка корпусу, то вже відповідно там з доміношкою чи ламельним фрезером. Постійно використовую вздовж деталі. Це тоді, коли роблю якісь там високі шафи. Тоді за один раз роблю присадку отворів полиць-тримачів, виставляю гребінки, там планки завіс, присаджую потім вже по тим самим гребінкам і вже відповідно чашки завіс на дверках. Тут головне обрати правильну базову сторону на деталі. Є багато різних трюків, щоб можна було використовувати ту схему без якихось там додаткових переналаштувань, щоб зробити, наприклад, відступ на зазор фасаду, він там на три міліметри коротший, там відступ там на товщину плити, наприклад, якщо дно корпусу йде вже накладне, а боковина відповідно стає на це дно.
І вам потрібно здійснити присадку, там буває, там є дверки з антресолями і так далі. Тобто треба це все якось так розрахувати, щоб менше крутитися з тим шаблоном. Ем, ну, Покажу також, як можна, наприклад, змістити ряд гребінок, не переставляючи кожного окремо. Але це буде вже, мабуть, в окремому відео. Поки що на сьогодні все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.